Пропоную вам зробити об'ємну аплікацію "Хустинка". Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, ножиці, клей, серветка, клійонка. Обираємо основу. У мене це аркуш жовтого кольору. Щоб прямокутний аркуш перетворити на квадрат, нам необхідно скласти його трикутником, акуратно з'єднуючи куточки. Ножицями обрізаємо зайвий папір. Нашу хустинку оздоблюємо китицями. Для цього смужку червоного кольору згинаємо навпіл. Нарізаємо з одного боку ножицями тонкі смужки, не дорізаючи їх до кінця. З одного боку зрізаємо кут. Коли наша смужка розрізана, розгортаємо папір та розрізаємо його по лінії згину. Промазуємо край основи з внутрішнього боку та приклеюємо китиці. Зверху приклеюємо другу частину хустинки. Широку смужку складаємо на 8 частин. Вирізаємо пелюстки овальної форми. З одного боку за допомогою ножниць заокруглюємо. По центру хустки приклеїмо пелюстки, намазуючи клеєм тільки одну сторону. Те ж саме робимо з тонкою смужкою. Приклеїмо пелюстки зверху між великими пелюстками. Вирізаємо невеликий круг і приклеюємо його на центр квітки. Зі смужки зеленого кольору вирізаємо листочки овальної форми. Приклеюємо їх поряд із квіткою. У мене вийшла ось така хустинка. Цікаво, яка хустинка вийде у вас?